Доброго ранку, дорогі наші глядачі. Я вас всіх вітаю. З вами знову MY CAMPING. Сьогодні в нас кава туриста-початківця. В мене тут цанговий газовий балон, емальована кружечка і газовий пальник, найпростіший. Відкриваємо його. Перевіряємо, щоб клапан був закритий. Беремо газовий балон і підключаємо. Ніжки розкриваємо. Кухня готова. Так як у нас кава туриста-початківця, беру я кружечку. Каву беру прям так з пачки за допомогою звичайної ложечки домашньої. Ось бачите, щось тут не стоїть, так? Давайте візьмемо ніжки і складемо їх ось таким чином. Ось так набагато краще. Додаю, друзі, водички. Десь так вистачить. Приберу кружечку і покажу вам, як вмикається пальник. Готово. І кружечку ось сюди. І чекаємо. Каву можна трішки перемішати. Металева емальована кружечка дуже сильно нагрівається під час приготування кави. Тому я вимкнув клапан і трішки почекаю перед тим, як її торкатися. Пройшло, друзі, буквально пару хвилин і до кружечки можна торкатися. Вливаю каву. І зараз буду насолоджуватися. А невеличкий шоколадний бісквітик буде слугувати мені десертом. Дуже дякую вам, дорогі мої глядачі, за перегляд. Бажаю вам чудового, прекрасного дня.